Рада вас вітати! З вами Тетяна Лелека, і сьогодні ми продовжимо читати з вами 10 розділ авторської книги «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». Ну що, полетіли? Я дістала коробку з матеріалами і вирішила з чогось почати. Та врешті-решт заплуталася в нитках, а з нитками і в думках. Чому ти обрав саме мене? Запитала ангела. Он їх скільки досвідчених майстринь своєї справи, в чиїх руках ті хрестики аж горять. Ти була така сумна. Взагалі я не схильна до депресії. Мені живуть. Я зараза, я зануда, я злюка, я жадіна, я чарівниця, я мати. Багато всіляких я. Та кілька тижнів тому в мені поселилася я депресія, товста, гидка і нечемна. Пізнім вечором, коли всі домашні та їх ангели давно спали, я намагалася знайти відповідь на питання, яке вже кілька днів не давало мені спокою. І чого ти до мене прив'язався? Обрав би собі досвідчену майстриню, вона б тебе за місяць зіштопала. Гаразд, вишила, я ж тебе рік мутузити буду. Я ж тебе пороти буду. Не розумієш ти, зітхнув ангел. Ну, нарешті, так, я не розумію. Уявляєш, не розумію. Навіщо це все? Пояснити можеш? Ну, ангел поглянув на стелю, наче там була викарбувана відповідь. Навчишся вишивати хрестиком. Добре, погодилася я, бо дійсно вже думала про те, щоб одягнути сім'ю у власноруч вишиті вишиванки. Далі. Будеш мати ще одну картину. Ну, якось непереконливо. Поїдеш до Львова, познайомишся з Марією. Можливо, напишеш книгу «Історія одного ангела». Скоріше записки пришелепкуватої вишивальниці. І в цей момент я почула регіт всіх своїх ангелів. Ото вже веселий народ ці ангели. Стоп! Величезний знак оклику. Мене знову добряче заціпило. Нещодавно чоловік говорив про книжку, і ось знову. То мова про книгу. Мені негайно потрібна була підказка. На цей випадок я маю кілька колод метафоричних асоціативних карток, робота з якими тісно увійшла в моє життя.
Окрім того, що при потребі я завжди отримую підказки до життєвих ситуацій, картки допомагають мені відчути свої бажання з глибин підсвідомості, достають рішення та відповіді на складні питання, наповнюють необхідними ресурсами, коли не вистачає мотивації та сил, відкривають нескінченний світ ідей, досліджують мене та всі мої внутрішні я. Цього разу рука сама собою потяглася до ангельської допомоги, колоди карток порад від симпатичних ангелів. Кілька років тому я придбала її на тій самій Петрівці. Звернувшись до колоди, я, не дивлячись, потягла одну картку. Вішудха. Енергетичний центр, розташований на шиї, відповідає за мову, письмо та творчі здібності. Такою була відповідь на моє запитання про книгу. Порадою картки було правдиво та з любов'ю вести записи ідей, думок та натхнень. А ангел з картки, в свою чергу, обіцяв наглядати за красномовством та гумором. Я лежала в ліжку і думала про те, що нарешті все потрохи почало прояснятися. По-перше, я маю вишити складну схему своїми першими в житті хрестиками. По-друге, ця історія дійсно пишеться скоріше, ніж туляться один до одного мої хрестики. А от про вішудху треба буде дізнатися докладніше. В області чакр мої знання дуже поверхневі. І на цій крапці, так, щоб не віддалятися далеко від теми бридкої і гидкої депресії, я закриваю книгу. Ось так. У групах психологічної допомоги тема депресії наразі дуже актуальна. Люди часто стикаються з цією проблемою і просять поради, як вийти з цього стану. Фахівці говорять одне – зі стану глибокої депресії виводить лише лікар. Часи складні, депресія не нежить і тут не потрібно експериментувати. Я, як і описано в книзі, пережила глибоку депресію і змогла вийти з того стану лише з допомогою лікаря. Депресія – це чорна діра, яка засмоктує все глибше і глибше. І якщо не розібратися з нею, не вивчити її вплив на себе, вона буде проявлятися частіше. Як не дивно, депресія починається з втрати радості. В крові знижується рівень серотоніну, гормон радості та щастя, і, як наслідок, ламається сила волі.
Коли в нас депресія, наш ангел аж з пір'я лізе, щоб витягнути нас з цих депресивних обіймів. І наша задача – допомогти йому. Не затягувати з цим станом, а знати, як собі зарадити. Кожен має знати свою швидку допомогу. І як тільки відчувається погіршення настрою і бридка депресія починає вилазити з своєї діри, потрібно завдати того превентивного удару. Чого саме боїться депресія? Перше – це фізична активність та спорт. А від танців депресію взагалі нудить. І як тільки відчуєте погіршення настрою, включайте музику і танцюйте, скільки б вам не було років. Танець допомагає відновити контакт з собою, бути в моменті, бути з собою. І депресія до вас просто не підступиться. Йога та медитація взагалі депресії не по зубах. Швидка допомога у кожного своя, і це має бути чіткий список справ та дій, які покращують настрій. Накидую. Сеанси масажу, басейн, шопінг, салон краси, нова зачіска, енергетичні сили, енергетичні сильні практики, коло сили – це мова йде про людей, які не мають з нами одні інтереси, з якими нам цікаво. Також це можуть бути курси, нові техніки, малювання, глина, плетіння, поїздки і хоча б один раз на рік відпочинок. Депресія ходить осторонь жінок, які горять улюбленою справою. Тож завдання для жінки – знайти себе. І як тільки вона себе знайде, видихнуть всі, і чоловік, і діти, і навіть кіт. Фух, ну нарешті вона себе знайшла, нарешті вона при ділі. Бо знайти і мати справу для душі – це наш жіночий обов'язок. Маючи улюблену справу, наша душа співає і вібрує, наче співуча чаша. Для батьків важливо, щоб дитина отримала гарну освіту, вступила до престижного закладу. Роз'яснюємо, як важливо мати гарну спеціальність, але чи кажемо ми своїм дітям про те, як важливо реалізувати свій внутрішній потенціал, який ґрунтується на вроджених талантах? Натомість батьки часто, часто прививають дітям свої нереалізовані мрії та таланти, те, чим би вони хотіли займатися. У нас часто самих розбігається те, чому ми навчалися, І де себе знайшли. Коли дитина народжується, в комплекті до неї завжди щось додається, на що батьки мають звертати увагу. Це може бути пачка пластиліну, книга, конструктор, лялька, стетоскоп, балетки, те, чим дитина завзято бавиться. Дітей потрібно вчити слухати свою душу. А для того, щоб навчити дітей чути душу, потрібно показати приклад на собі, на своєму особистому прикладі. Не варто боятися кидати собі виклики. Потрібно шукати і знаходити те, що нас запалює зсередини, що допоможе тримати баланс рівноваги в усі часи. Зустрінь свою весну і відпусти в політ ту птаху, що жила у клітці безліч літ, каже сьогоднішня картка з колоди, де живе твоє натхнення. Відпусти себе в політ. Зрозумій ти, хто ти, яка ти, які твої таланти. А я запрошую вас на читання історії одного ангела. Будемо шукати відповіді разом. Мені цікаво, як справи з депресією у людей, які народилися 11, 29 або в листопаді місяці. Бо це шалені, активні, енергетичні батончики, які не сидять на місці. І депресія за них просто не схватиться. При умові, якщо енергія одинадцятки в плюсі. І важливо сильним одинадцяткам не пригнічувати своєю силою інших. Якщо вас переслідує 11, то це символ настання нового життєвого етапу. Це дорога, це нові шляхи, це шляхи для руху вперед. Бережіть себе. Зустрінемося 15 лютого. Нехай ваші дороги будуть рівними і гладенькими. Дякую за підтримку. Обіймаю.